AllPowers. На кнопку не реагує. На 220. Іть. Реле. І все, не реагує. Інвертор пішов 100%. Ага. А при відключенні виключається. Проблема з батареєю. Очевидно. На вигляд молода, ще не поцарапана, з плівочками. Інвертор в неї гарнюній, але нам зараз не цікавий. Ми його забираємо в сторону. Тільки тут відключити ще кое-що треба. О, я ще не все повідключав. Так, а що я так забуксував? Що куди? Це ж вентилятор. Ні, це боковий пішов. Так, повідтинав все зайве, можна знімати. Ну і нам до батарейки. Нам до батарейки, адже треба по периметру розрізати, гріти і відклеювати. Як то люди люблять казати, в мене таке саме, як у вас на відео. Давайте дивитися, чи таке саме. Так, то є плюс. Беремо спочатку по банках. 49 вольт є на виході акумулятора. Чи БМС-ка силу заживлює? По ідеї ні, бо воно ж в нас не вмикалося. Плюс-мінус. 37 вольт. А куди різниця ділася і чому? А де силовий вихід? Це є мінус, це є плюс. А якщо сюди навантаження якесь дати, отак от, запхаємо жарівку і дивимося тепер. О, і вже нема. Значить, це був потенціал. Тобто БМС-ка не заживлює. Це потенціал зняв лампочку. Потанцевал. БМС-ка не заживлює. А що ж в нас на комірках? Дивіться, кажіть мені, скільки там є. 3,3, 3,3, 3,3, 3,3, 3,3, 3,3, 3,3, 3,3. Трохи забагато міряю, бо там перші не задіяні, по-моєму, були, тобто запаралелені. 3,3, 3,3, 3,3, 3,3, 3,3. Перекосів немає, всі комірки живі, напруга на них однакова. Це, по-моєму, ферумфосфат, тобто 3,3 вольта це є повний заряд. Залишається питання, а чому не заживлює БМС-ка силову частину?
Ото питання гарне, і з тим треба буде розбиратися. І вже, як ви зрозуміли, тут ні разу не так, як в мене було на попередньому відео, де одна комірка була з глибоким розрядом. Отаке. Звичайно, повне обесточення БМС-ки не допомогло. Я вже знаю, що в мене немає вторинних живлень. Тобто ось є контрольна точка 3,3 вольти, і на ній в мене нулі. І я повинен знайти, де формуються вторинні живлення. Тут є гальванічно розв'язаний перетворювач, але я думаю, що він працює від БМС-ки на вихід, на порти. А ось тут є перетворювач і купа транзисторів. І треба танцювати довкола того всього, щоб зрозуміти, де формуються вторинні напруги, які мають живити проц. І тут є світлодіод, можливо, він захоче нам заблимати, але то не точно, я не пам'ятаю, чи має. І як то часто буває, чим далі в ліс, тим грубші партизани. Тобто, знаходячи відповіді на запитання, в мене появляються нові. 3,3 вольти тут не може бути, поки не буде їх на основній БМС. Цей перетворювач гальванічно розв'язаний, має вхід живлення від основної і тоді формує. Тому показником це бути не повинно. Але в мене не було і далі 3,3 вольти. Ні на балансирі, ні на процесорі. Зав'язане це все через діоди, через перетворювачі. Через діод мені приходить, на транзисторі на виході на цьому конденсаторі не було. Тобто якимось тхіром має відкритися цей транзистор для того, щоб запустився перетворювач БМС-ки. На ньому формується 9 вольт. Я їх зараз вже не маю, бо вони вже знову зникли. Ото я десь тестером, тестера не видно, так, щоб було видно. Приходить плюс батареї. Через діод він приходить на транзистор, далі БМС-ка виключена. Якщо стати, подивитися, що відбувається на гейті чи на базі, то видно, що воно блимнуло. 35 вольт тут є. Тут тепер напруга появилася. Маємо 9 вольт. І маємо 2 по 3,3. Але воно блимнуло і далі не працює. Силовий вихід продовжує бути незаживленим. 3,3 ГНД. Тут в нас напруги немає. Чи є вона на вході, треба переконатися.
Є, а чому ж нема тоді на виході? Ось через цей перетворювач не працює БМС-ка, 5,5 тут є. Добре, якщо він не на 3,3 вольта, а на 5,5, то я не проти. Але чому тоді тут немає 3,3? Треба піднімати БМС-ку і розбиратися. Зрозуміти, хто має запускати цей перетворювач, цей транзистор. І зрозуміти, чому тут немає 3,3. Значить, цей перетворювач з 3,3 на 5. Прикольно. Отаке. Коротше, воно з затримкою за якийсь час відключається само. Включити отак, тицнути тестером то можна. А далі нічого я не можу знайти. Напруга батареї на балансир приходить, по комірках, я казав, норма, тут питань немає. Дві лінії по 3,3 піднімаються. Перетворювач таки на 5 вольт по виходу. Очевидно, він йде на обслуговування ось цих конекторів на морду. На інвертор, точніше, а на морду цих 3,3 вольти вони приходять напряму на шлейфі з морди. Тому якби тут проблеми теж немає, лохматити тут не потрібно. 3,3 вольти стабільні. Діод то заблимає, то перестане. При включенні. Так він завжди виключений. Треба танцювати довкола цього проца і його епромочки. 24C щось там тут живе. Тобто воно ще й пам'ятає щось своє. Що з тим робити далі, не знаю. Прошивок нема, документації нема, всі напруги піднімаються, воно себе адекватно не поводить. Поки халепа. SH 367 309U. Це є балансир МЦУ. Через стабілітрон діодну зборку резистори захисні ВБАТ на нього приходить. З комірок напруги всі приходять. Напруги комірок в нормі. Земля на ньому є. Термодатчики два. Один заходить на балансир, другий заходить на МЦУ. Теж порядок. Керує транзисторами безпосередньо ось цей балансир. Відповідно, чомусь він не запускає. Я не можу зрозуміти, що йому не подобається і чому він не хоче запускати то все діло далі. Він же по шині комунікується з процом, ну а проц вже забезпечує комунікації, напевно, функції кулонометра і тому подібне. Але стартувати та вся січкарня має від балансира, чого вона не робить. В продажі його нема.
Умови старту ніби всі виконані. Відсутність перекосів, номінальні напруги, вхід живлення, шунт цілий. Я не маю до чого домахатися. І що з тим робити, я хизи. Приблизно так виглядає обв'язка нашого балансира. Діоди цілі, стабілітрон цілий, напруга приходить, резистори попровіряв, термодатчики тут аж три намалювали, в нас заведений тільки один. На силу керування сигналу немає з самого контролера, тому якби треба танцювати довкола нього. На процесор він йде тільки комунікація, тобто все вирішує він, а не процесор. І відповідно якби має він заживити силу. Сидів я з тим, сидів, думав, думав, міряв, ніхрена не наміряв. Коротше, змив лак, пропаяв і процесор, і балансир, і ось результат. Я маю заживлений вихід. Тепер треба то діло підключити до станції і подивитися, чи воно буде стабільне. А що було йде, непонятно. Або не пропай, чи на самих мікросхемах, чи десь в обв'язці, сказати тяжко. Буває і так. При зборці іскрило, силова задіяна. Питання, чи воно включиться. Ніби добре, залишилось поганяти, витримати в часі, щоб зрозуміти, чи воно буде стабільним. Помилок немає, ніби все добре. Інвертор включається з затримкою, але без помилок. Гарно, на той раз, схоже, повезло.